П'ятниця, 17 листопада, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Минула доба в області знову була неспокійною. Вночі майже 2 години лунала тривога, але на більшості території обійшлось без атак. Водночас ворог продовжував терор Нікопольщини. З артилерії вгатив по райцентру та одному із сіл Марганецької громади. Сигнал про небезпеку артобстрілу лунає у прибережних громадах і досі. Попередньо всюди без постраждалих. Водночас на Херсонщині до трьох зросла кількість загиблих через вечірній обстріл. Жінка 75 років загинула у власній квартирі. Ще двоє померли в лікарні. Окупанти били по житлових кварталах Центрального та Дніпровського районів Херсона. Пошкоджені будинки, автомобілі, АЗС та автомийка. А вночі через обстріл горіло складське приміщення, автомобілі та господарчі споруди.
Я на кассе как раз обслуживала покупателя, и получается такой сильный взрыв. Так вот это стекла задребезжали, у меня левое ухо заложило, у него правое, мы отскочили вот туда, даже не закрыли, чек не закрыла, и мы вот там стояли, потом второй такой взрыв. И третий. Ну, уже третьего я не помню, потому что у меня уже начало тоже трусить. Девочка вообще туда белая выскочила.
Загалом зараз відомо про 16 людей, які за вчорашній день постраждали внаслідок російської агресії. 6 людей загинули, і п'ятьом була надана амбулаторна допомога, і п'ятеро шпиталізовані, в тому числі 15-річна дитина, яка отримала рвану рану, акуботравму, рвану рану голови.
Вночі окупанти атакували Україну і безпілотниками. Наші оборонці неба відбили ворожу атаку. Збили 9 з 10 БПЛА в межах Миколаївської, Одеської, Житомирської та Хмельницької областей. Також ворог застосував кілька зенітних керованих ракет С-300 на Донецькому напрямку. Попередньо без втрат.
Нам потрібно чимало ще систем отримати від партнерів, ракет, боєприпасів, літаки очікуємо для того, щоб повністю захистити державу. Якщо шахеди долітають сьогодні і до західних кордонів нашої держави, то ми повинні розуміти, що треба більше систем, щоб зустрічати їх на маршрутах.
Сонячні панелі, автономні лампи, акумулятори та павербанки. Винахідник із Дніпропетровщини показав, що слід мати на випадок блекаутів. У заключному сюжеті циклу «Енергетична незалежність» сфокусуємось на електриці. В сюжеті розкажемо про популярні гаджети за різну ціну та що можна змайструвати власноруч. Далі сюжет Владислава Авдієнка.
Ігор Кочет – винахідник з Підгородного. Торік він зібрав першу модель павербанку для військових. Сьогодні презентує вже п'яту, удосконалену версію.
Його ємність приблизно 2500 Вт годин, ну тобто це приблизно як 4 автомобільних акумулятора.
Перевага девайсу – зручність та низька вага. Усе завдяки новітнім літієвим акумуляторам. Експерт радить купити принаймні одну таку батарею додому. У разі відключення електрики від неї можна буде заживити декілька лампочок та газовий котел. Потрібна потужність принаймні 1,5 кіловати.
Наприклад, мій котел, я знаю, що я там купив літієві акумулятори, він мені обійшовся десь в 9 тисяч гривень приблизно, і мені вистачає на 20 годин роботи котла.
Недолік – ціна. Літієві акумулятори такої потужності подекуди вартують десятки тисяч гривень. Як аварійне рішення можна використати автомобільний, свинцевий.
Використовується ось такий девайс, називається інвертор, він же перетворювач, підключається до акумулятора, ну, наприклад, до автомобільного. От, значить, включається. І все, у нас в розетці 220 вольт. І от ми, наприклад, беремо лампочку, да, на 220 вольт, втикаємо, і вона світить.
Якщо не потрібні 220 вольт, можна під'єднати до акумулятора прикурювач на крокодильчиках.
Далі такі продаються на будь-якій заправці модулі. Коли ми включаємо, у нас отримуємо звичний нам USB роз'єм.
Щоправда, свинцеві акумулятори заряджаються у рази довше, ніж літієві. Але що робити, якщо треба терміново підзарядити телефон? Вихід – ось така портативна сонячна панель. Ціна від 500 гривень. Її Ігор неодноразово випробував у походах.
Нам у таких двох панелей вистачало для того, щоб заряджати два телефона, GoPro-шку, камеру і камеру, яку там фотографував, ну, доволі багато.
Якщо потрібно освітлення, каже Ігор, він радить придбати лампу із вбудованою сонячною панеллю.
Там є акумулятор, який значить, накопичує цю енергію, і світильник, який світить.
А для аварійного освітлення підійде ось такий міні-USB-ліхтарик, який під'єднуємо до павербанку. Його вартість усього 10 гривень. І нехай ці лайфхаки стануть вам в пригоді лише на природі. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Катували та вимагали гроші. У Дніпрі затримали зухвалу банду. Ще у вересні фігуранти пробралися у будинок дніпрянина, вимагали з нього гроші, а коли той відмовився платити, в хід пішли варварські методи. Бандити почали катувати свою жертву. Підозрюваних затримали, їм загрожує тюрма.
Увага! У центрі Дніпра через ремонт аварійного трамвайного переїзду зміниться схема руху транспорту. Мова про перехрестя на проспекті Яворницького та вулиці Грушевського. З 18 листопада по 15 грудня припинить роботу перший трамвай, натомість відновить сьомий. Він курсуватиме з вокзалу до університету залізничного транспорту. Через реконструкцію до 3 грудня перекриють також рух для автівок проспектом Яворницького напрямку вокзалу по вулиці Липинського, а також від Харківської до проспекту Яворницького. На час ремонту переїзду не працюватиме тролейбус «Кільце Б», а маршрути першого та четвертого тролейбусів скоротять до площі Героїв Майдану. Змінить схему руху і частина автобусних маршрутів. Детальна інформація на інтерактивній мапі та сайті Дніпровської міськради. Картини українських художників на поштових марках Італії. 4 екземпляри із зображенням українських міст випустили, аби підтримати Україну. Проєкт благодійний, як кажуть автори, ці марки коштуватимуть дорожче, ніж зазвичай, а гроші від їх продажу передадуть на гуманітарну допомогу Україні. Саме тавро буде прикрашено зображеннями храмів столиці, Одеського порту, Маріупольського театру та Львівської площі із портретом Степана Бандери. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.